Так, добре, дивимося, дивимося в камеру. Трошечки ближче одна до одної. А, ні, ну так не піде, дівчата. Я хочу бачити більше радості, більше емоцій, більше щастя. Блядь, давайте посміхайтеся. Так, прям зубами, прям регочте. Угу. Добре, а зараз обійміться. Так. Угу. Аліса, підійди ближче і обійми її. Да. Так, ага. Окей, а зараз дивіться, я хочу побачити щось на кшталт любові між вами. Аліса, ставиш голову Ані на плече. Так, добре. Більше, більше ніжності. Да, трошечки більше. Угу. Чудово! Чудово! Добре, так, все, Аліса, ти вільна, Аня, швиденько переодягаємося, будемо знімати вечірнє плаття. В темпі, тільки в темпі. Так. Ні, дивись, Аня більше підходить, вона більш типажна, а ти можеш йти додому, чи коли ти там собі йшла. Якщо щось з'явиться, я зателефоную. Добре? Цьомки.